Багато років поспіль чоловіки зранку бігли до квіткових кіосків за квітами для своїх жінок, а батьки несли квіти та цукерки до школи вчителям. Яким же ж цей день ввійшов у світову історію?
Видатна політикиня Маргарет Тетчер наголошувала: найкращий захист, який може мати жінка, це хоробрість. Міжнародний жіночий день має довгу історію боротьби за права жінок. Від протестів проти нерівності до визнання жіночого внеску у всіх сферах життя. Жінки всього світу невпинно борються за справедливість та рівність у суспільстві. Всі вони воїни свого фронту, котрі точно знають, у чому ж полягає жіноча сила. Айда ж дізнаємось, яка саме жіноча сила притаманна нашим гімназійним педагогиням.
То в чому ж полягає саме ваша сила?
Моя сила полягає в підтримці гімназійних жінок та їх професійного зросту.
У самостійності.
У терплячості і стійкості.
Любові до себе.
Жіночій мудрості.
Ми не маємо права дозволити собі бути слабкими.
Моя жіноча сила полягає в розвінчуванні стереотипів.
Любові до дітей. Серце віддаю дітям.
В терпимості.
В наполегливості і в бажанні завжди йти вперед.
В доброті і в вірі в нашу перемогу.
У внутрішній іскрі, що породжує творчість.
У вихованні майбутніх лідерок.
В доброті, терпінні і в чуйності.
Думаю, що жіноча сила полягає в тому, щоб дозволяти собі бути слабкою.
В незалежності.
В тому, що я завжди посміхаюся при будь-яких обставинах.
В тому, що подарувала мені природа, мабуть, у мудрості і, мабуть, у підтримці родини.
В оптимізмі, бадьорості, силі духу. Ну, згадаймо Лесю Українку. Щоб не плакати, я сміялась. От і я так роблю.
Моя жіноча сила полягає в моїй доброті та чуттєвості.
Моя сила як жінки полягає в емоційності і творчості. Я завжди люблю говорити, творцем може бути кожен, варто лише спробувати. І моя творчість мене тримає.
Навіть найтендітніша квіточка, найніжніша рослинка пробиває будь-яке каміння і будь-який асфальт. Тому жінки цим і користуються. Вони вдають себе іноді слабких, але насправді це дуже сильні особистості.
Жіноча сила, мабуть, і полягає в такій якійсь тендітності, ніжності, умінню бути толерантною. Я думаю, що суперсила наша Жіноча, учительська, саме в тому, що ми вчителі, ті, які несуть е, дітям добро, знання, толерантність. Ну, мабуть, в цьому і є креатив, в цьому суперсила. Я учитель.
Наша жіноча сила полягає в єдності та підтримці одна одної. З Міжнародним жіночим днем!
Міжнародним жіночим днем!